Якщо мова йде про холецистит, як про запальне захворювання, про гострий холецистит, лікування часто є хірургічним, тобто видалення жовчного міхура. Однак не завжди. Існують певні терапевтичні вікна, тобто можливості, які дозволяють лікарям спочатку застосовувати консервативну тактику. Вибір тактики лікування значною мірою залежить від результатів комплексу лабораторно-інструментальних обстежень. Припустимо, виконано У З Д органів черевної порожнини або комп'ютерну томографію органів черевної порожнини. Жовчний міхур запалений, однак його стінка не демонструє ознак водянки жовчного міхура або емпієми. Ми не бачимо ознак обтураційної жовтяниці. Тобто ми говоримо про гострий, неускладнений калькульозний холецистит. За певних лабораторних показників, які відображають клінічний стан пацієнта, тактика вибору може бути і консервативною. Консервативне лікування, однак, передбачає інфузійну терапію, тобто не вдома і не пероральними препаратами, а у відділенні під наглядом лікаря-хірурга та інфузійно, внутрішньовенно, крапельно введення препаратів. Для чого це потрібно? Така тактика спостереження у стаціонарному хірургічному відділенні застосовується для того, щоб завжди була можливість у найкоротші терміни провести ургентне хірургічне втручання, якщо цього вимагатиме клінічна ситуація. У стаціонарному відділенні інфузійна, тобто внутрішньовенна крапельна терапія, включатиме препарати, спрямовані на усунення запального процесу в стінці жовчного міхура. В першу чергу це антибактеріальні препарати. Також лікар буде вводити ліки, які сприяють дезінтоксикації. Також використовуються спазмолітичні засоби та засоби для знеболення, оскільки, як вже було сказано вище, гострий холецистит або загострення хронічного холециститу – це процес, який супроводжується больовим синдромом. Хронічний калькульозний холецистит у стадії ремісії не потребує терапії. Холецистолітіаз, тобто факт наявності конкрементів у жовчному міхурі без запалення його стінки, без ускладнень у вигляді обтураційної жовтяниці та інших, однак за наявності характерного біліарного болю, тобто жовчної коліки, може спостерігатися лікарем-гастроентерологом в амбулаторному режимі. Використовуються спазмолітичні препарати, знеболювальні засоби, а також низка інших засобів, які спрямовані на усунення гострого больового синдрому. Однак рішення щодо ведення жовчної неускладненої коліки в амбулаторному режимі повинен приймати лікар-гастроентеролог або лікар-хірург на амбулаторному прийомі залежно від індивідуальної клінічної ситуації.
Можлива наявність супутніх захворювань, а також частота виникнення жовчних колік або потенційні ризики розвитку ускладнень можуть змусити лікаря дійти висновку, що, ймовірно, ця ситуація вже зараз потребує стаціонарного спостереження.